Немає диму без вогню. Суми чи не щоночі огортає димка із характерним запахом паленого листя. Люди скаржаться, сморід просочується до квартир і не дає вільно дихати. Звідки йде запах та як із ним боротися, розбиралася Ніна Коломієць.
Нема спокою ні вдома, ні на вулиці. Пані Віра скаржиться, всюди переслідує запах горілого і не дає дихати на повні груди.
В квартирах нема воздуха, дихати нічим. У нас астма, вже у мене вже за 2,5 роки вже астма. Скрізь у гаражах труби, а скрізь ці труби димлять. А ці дим іде куди? А дим іде на наш. У нас тут парус, не дом, у нас парус. От. Він стоїть прямо на, ну якби весь дим на наш дом.
Така проблема актуальна для більшості сумчан, хоча за правилами благоустрою міста палити вогнища заборонено, багатьох це не зупиняє.
Спалювання сухої рослинності, листви, побутового сміття та інших відходів на території заборонено. Листву суху, відходи повинні люди вивозити на полігон. Мінімальний штраф 340 гривень.
Зараз пора прибирання на городах, тому стовпи диму – не рідкість для дачних кооперативів. Екологи нарікають, спіймати на гарячому і покарати винних дуже важко, бо згарища влаштовують вночі або на власних садибах. Тому частіше за все доводиться обмежитися рекомендаціями чи попередженнями.
Ви зараз не будете платити штраф, але ви шкодите здоров'ю оточуючих і своєму.
Я понимаю, но ми не на дорозі, ми на приватній ділянці.
Я розумію.
Це законом не заборонено.
Дехто й зовсім агресивно реагує на зауваження.
Я говорю, що я найду на вас управу.
Інші знизують плечима, мовляв, не знали, що такі прибирання поза законом.
Екологічну катастрофу.
Я думав, листя можна, не, тем более в таком количестве, сколько я там його спалив. Оце тут на дороге тут от гриб.
Залізли на чердак, а там не повірите, ну дідушка старенький назбирав усього такого, що то сумка, то шкарпи його, то такі, ну, стара людина була. Можна було б, якби я знала, що цього не треба робити, то
А ви не знали?
ну, всі палять.
Та незнання чи небажання однаково шкодять природі, переконують екологи.
Люди звикли вважати, що цілком природно купу листя чи сухих гілок підпалити. Люди не думають, що це іде і забруднення атмосферного повітря, і пошкодження земляного покриву ґрунту. Випалюється вся органіка, земля втрачає свої родючі властивості.
Сухе листя радять прикопувати чи вивозити на полігон. Із порушниками ж боротися дзвінком до дільничного або екоінспекції. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.